Всім доброго ранку. Нічого не знімаю, бо нічого не роблю, тому що ми ще хворіємо, вже на антибіотиках. От, тільки побутові справи, була одна поїздка в Липовець. Але сьогодні не про це. В нас почалася осінь. В нас кожен рік відбувається от таке чудо. Да? Огороду просто не видно, дерев внизу коло річки не видно, полів не видно, лісу не видно. У нас просто все в шикарному тумані. Оце, виходить, осінь настала саме в той момент, коли в нас приходить оцей туман. Подивіться на мою тую. Вона вся в краплиночках, така гарненька, білесенька. Дивіться, яка краса. Це сама прикольна пора року для мене особисто. Мені дуже подобаються ці тумани. І оце от щоранку ти встаєш, виходиш, зараз 7:30, виходиш, і в тебе така краса. В принципі, буде ще жарко. Але кожен ранок, <coughs> вибачаюсь, але кожен ранок буде отакий туман, коли ти нічого не бачиш. Проглядається тільки ось це горіх там в кінці городу, це якраз він на кутку, де закінчується межа. От так. Тут таке дивне місце, воно таке цікаве. От. І пташка кричить. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, не хворійте, як ми. Ми поймали якийсь вірусняк. У нас і в школі діти хворіють, і в садочку хворіють, і ми і в Вінниці похворіли. Коротше, і мама в іншому селі так само захворіла. От, хворіють всі. От. Всім гарного дня.